Привіт! А якими словами ти можеш описати свої стосунки з матір'ю? Адже від цього напряму залежить те, наскільки ми здатні приймати від цього світу ресурси, гроші, піклування. Більшість людей, майже 90%, мають погані відносини з батьками і тільки прикриваються виглядом, що все нормально. Але насправді, доки ми не відчуваємо теплоту всередині, ми не можемо з цим світом комунікувати наповну. Я це знаю як ніхто. Мою історію <laughs> багато хто знає. Тому я створила енергопрактику, медитацію, яка допомагає зцілити відносини з мамою зсередини. Вона працює навіть якщо ти ніколи не знав свою маму, або якщо її вже нема на цьому світі. Вже вона доведена, бо люди в енергетичному плані відчувають, як вона діє, і навіть пояснити не можуть, <laughs> чому з'явилась якась любов, теплота у стосунках. Просто так мама бере, телефонує, і у людини налагоджується зв'язок з цим світом. Вона починає відчувати себе коханою дитиною. Розумієте? Тому рекламувати, описувати довго не буду, бо записана медитація за допомогою вищих сил, витрачено багато енергоресурсів. Не буду витрачати ваш час, тому зразу кажу, коштує вона 1000 гривень, приблизна тривалість 30 хвилин. Проходити її можна буде безліч разів, доки ви не відчуєте щастя всередині. Є відгуки стосовно неї, тому ласкаво прошу, якщо ви відчуваєте всередині відгук в серці, то, будь ласка, ласкаво прошу. Відчуваю, що <laughs> деякі люди не знають навіть, кому вже вірити, кому не вірити, що то за енергопрактики. Тому вище я наше знає все. Відчуйте, якщо є відгук, то я з радістю допоможу.